Бажаю здоров'я, шановне криптотовариство, радий вас бачити на своєму YouTube каналі. Обов'язково, будь ласка, підтримайте мене своєю підпискою на канал, тому що це для мене слугує мотивацією все більше і більше знімати для вас корисного контенту. А також обов'язково рекомендую підписатися на мій телеграм-канал, тому що там вся свіжа інформація стосовно різних проєктів, стосовно різних ігор. До речі, торгуємо виключно на біржі BingX, тому що там найбільші бонуси і найменша комісія. Також в телеграм-каналі зараз проходить дуже така цікава лотерея, де ви можете отримати безкоштовно автомобіль. Тому підписуємося і спостерігаємо. Посилання під цим відео. Так, шановне товариство, сьогодні відео буде пов'язано з грою CATIZEN, тому що скоро вже airdrop. Відповідно, я граю, в мене вже кіт тридцять сьомого рівня, і в мене є вже в стейкінгу монети. Тобто, безпосередньо тут вже нова така фішка вийшла, натискаємо Mine, і тут можливість є стейкати свої монети. Е, на жаль, тут не дається мені доступ, тому що тут можна стейкати, якщо у вас кіт від сто десятого рівня, у мене, на жаль, його не було. Тому я придбав монети, я їх придбав на десь орієнтовно сорок доларів, тобто сорок доларів я вже вклав в даний проект. І зараз в мене сімнадцять тисяч монет, і я вже заробив, тобто воно вже намайнилось одна тисяча п'ятсот сімдесят монет. Ще майниться буде воно шість днів, відповідно, тому що зараз вийшла така цікава фішка. Відповідно, закинув свої срібні монети, їх спочатку придбав через Тон, все купував через гаманець Tonkeeper. Відповідно, якщо вам цікаво, як це все відбувалося, пишіть мені, я вам все розкажу, покажу. Відповідно, через шість днів закінчиться вже такий, так би мовити, фармінг монет проекту WCATI, і ми вже будемо очікувати airdrop. Не скажу, що ціна там монети буде така якась космічна, але б хотілося б, щоб ми на цьому заробили. Тому, тому поки що граємо, вже в певній мірі багато людей грають цю гру, тому що вона на хайпі, відповідно, а тим паче, якщо зараз є вже майнінг, відповідно, тих чи інших монет, тому я гадаю, скоро вже буде вихід безпосередньо на біржі. Відповідно, стосовно ігор, тут нічого такого складного нема. У мене це вся інформація є на YouTube каналі, обов'язково підписуйтесь, дивіться, тому що там знімав від А до Я, що потрібно робити, що не потрібно робити, тому якщо ви початківець, обов'язково дивіться і грайте, тому що є в цьому перспектива. Нагадаю, вкинув я в даний проект сорок доларів, придбав монети, і зараз вони маняться, відповідно, ви бачите вже ви бачите мою цифру, чотириста сім монет, наприклад, натискаю Claim. Заклеймив, відповідно, вже має тисячу вісімсот на балансі. Ось як ви бачите, тисяча вісімсот сімдесят вісім. Побачимо, що з цього вийде, але врешті-решт перспектива цього проекту велика. Тому, шановне товариство, обов'язково граємо цю гру. Якщо ви лише початківець, ознайоміться з інструкціями в мене на YouTube каналі, відповідно, і чекаємо airdrop. Я гадаю, що проект повинен бути гідний і, відповідно, нас ніяким чином не образить в плані фінансової сторони. Відповідно, що чекаємо, і найближчим часом також я публікую інформацію, можливо, якісь певні оновлення вийде. Тому обов'язково підписуємося на мій YouTube канал, підписуємося на мій Telegram канал і натискаємо на жирну подобайку на це відео. І чекаємо, звичайно, airdrop.